Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде сугестивна методика, яка допоможе вам почути і сприйняти слова, які ви, можливо, хотіли б отримати від своєї мами. В багатьох підручниках ви можете почитати про те, що функція мами – це функція підтримки, навчання, піклування. Але дуже часто це піклування, воно раніше переходило в піклування щодо базових потреб дитини. А ось на словесному рівні була недостача. Тобто, багато хто з людей не розуміли, як говорити, що говорити, коли, кому говорити. І тому у багатьох з нас з'явилася така, знаєте, потреба в тому, щоб почути слова про себе. Тому що слова мами, вони дуже і дуже впливають на хід вашого життя. Якщо слова батька, вони дають ідентифікацію для вас, то слова мами, вони нібито огортають вас від думок інших людей, від того, що можуть подумати, хтось щось сказати, від критики. Саме тому дуже важливо ось цю свою таку внутрішню частину, яка говорить голосом вашої мами, дати їй можливість проговорити щось дуже і дуже приємне для вас, для того, щоб ви змогли в це повірити, прийняти це і відштовхнутися, знаєте, від цих слів маминих, підвищуючи свою самооцінку і, звичайно ж таки, якість вашого життя буде автоматично підвищуватися. Коли ви знаєте, що вас люблять, що вас цінують, то ви починаєте себе цінувати і любити, а від цього вже і формується ставлення всього світу до вас. І знаєте, як сказала Луїза Ел Хей, ви критикували себе протягом багатьох років, і це не спрацювало. Постарайтеся прийняти себе і подивитися, що станеться тоді. Тож давайте сьогодні подивимось, коли ми перестаємо себе критикувати, коли ми голосом вашої мами ви можете собі сказати або зараз просто прийняти ці слова, то подивіться, будь ласка, як змінюється ваш настрій, ваш стан фізичний, ваше психологічне, емоційне здоров'я, як покращується.
Тому я пропоную вам зараз розслабитися і уявити, що ці слова вам говорить саме ваша мама. І коли ви приймете ці слова в своє життя, то у вас буде більше емоційної стабільності, тому що емоції – це жіноча сторона сімейної лінії. У вас будуть кращі особистісні відносини з іншими людьми. Ви зможете ставити перед собою цілі і досягати їх, відчуваючи любов та підтримку, саме материнську. Але для цього ще також потрібна ідентифікація від батька, тому ми будемо продовжувати сугестивні методики щодо того, що про вас говорить ваш батько або міг би сказати. Ви це можете просто прийняти і станете більш щасливими. Тож почнімо. Дівчинко моя, я бачу, яка ти тендітна, жіноча і така мила, коли ти плачеш або смієшся. Я тебе люблю. Я приймаю тебе в будь-якому твоєму стані. Якщо ти гніваєшся, якщо ти радієш, коли ти проявляєш свої барви емоційні, мене це тішить, тому що я бачу в цьому твою силу, моє прийняття тебе, воно безмежне, воно просто не має межі, бо ти заслуговуєш на це прийняття, якою б ти не була сьогодні. Для мене ти моя перлиночка. Де б ти не була сьогодні, я знаю, що ти обереш для себе найкраще. Я довіряю твоєму вибору і знаю, що моя любов, вона допомагатиме тобі обирати достойний шлях. Я вдячна тобі, сонечко, за тебе, за те, якою ти в мене є. Можливо, я мала б це сказати тобі раніше і, можливо, не казала, але ти повинна пам'ятати, що я з тобою, де б ти не була, і я хочу підтримувати тебе своєю любов'ю, коли ти маєш успіх, або тобі здається, що щось зроблено тобою некоректно. Я хочу сказати, що я оберу бути за тебе в будь-якій ситуації. В тебе є я. Я вірю в тебе. Я вірю в кожний твій талант і твою здібність. Я вірю в твою силу і творчість. Ти в мене молодець, але я ціную тебе не за це. Для мене просто подарунок вже б тільки те, що ти в мене є. Я ціную тебе не за щось, а просто так, тому що ти моя перлиночка. Я хочу сказати тобі, що ти важлива в моєму житті. Твій кожен крок нехай буде благословенний. Я благословляю кожний крок, який ти робиш віднині.
Кожен крок, який ти обираєш, він буде благословенний, тому що я дарую тобі свою любов, свою прихильність і свою віру в твій найкращий шлях, в твій розквіт і в твоє щастя. Я вірю в твій успіх. Я вірю в твоє майбутнє. Ти чудова. Просто пам'ятай про це. І я хочу, щоб ти про це знала. Я люблю тебе такою, саме такою, як ти є. І мені нічого не потрібно натомість. Я бачу всі ті кроки, які ти робиш, і я впевнена, вони ведуть тебе до твого найвищого сенсу, до твого призвання, до твого успіху, який ти сама очікуєш від себе. А я нічого не очікую від тебе, тому що ти вже є такою, яка саме мені потрібна, яку я люблю і готова підтримувати на всіх твоїх шляхах. Я обіймаю тебе і хочу сказати, що ти моя перлиночка.